Сергій Волоха – майстер спорту та п'ятиразовий чемпіон України з рукопашного бою. Цим здобуткам передував довгий та непростий шлях тренувань та боротьби. За плечима тринадцять років спортивного досвіду. Кількість нагород навіть не може підрахувати. Тож до майбутніх всесвітніх ігор, на яких представлятиме Кривий Ріг та Україну, готується рішучо.
Я майже впевнений в тому, що Україна по результатам змагань з рукопашного бою посяде перше загальнокомандне місце, тому що вірю в нашу збірну, знаю особисто хлопців, всі дуже сильні, у всіх чудовий характер бойовий і сподіваюсь, переможемо.
Крім Сергія, на сьомих всесвітніх іграх місто представлятимуть ще шестеро вихованців Криворізької федерації рукопашного бою. Свої путівки вони вибороли на липневих зборах у Трускавці. Саме там формувався склад національної збірної. Серед них опинилася й Маргарита Мазіна, майстерка спорту, багаторазова призерка та чемпіонка змагань різного рівня, у тому числі європейського. Тепер же готується до перемог всесвітнього масштабу.
Для мене це дуже важливі змагання. Я дуже наполегливо для них готувалася, тому сподіваюся на найкращий результат. Ось мені дуже цікаво, які категорії будуть змагання, мої суперники. Але все ж таки ми готуємось, що морально, що фізично, тому сподіваюся, що все буде добре.
Всесвітні ігри сі ес ай ті – масштабний мультиспортивний захід, який проводиться кожні два роки. В рамках нього рукопашний бій як дисципліна з'явився не без участі українців та криворіжців зокрема. Початок був покладений п'ять років тому на чемпіонаті у Бельгії, де Кривий Ріг отримав відзнаку європейської столиці спорту, а промоутери зацікавилися новим для себе видом спорту.
Через два роки нам прийшла пропозиція розглянути наш вид спорту у Всесвітніх іграх. З президентом федерації нашого Радченка Юрієм Анатолійовичем, теж, як бачите, Юрій Криворізький, Юрій Київський, от, заложили ці перші нотки великого виду спорту, де займаються більше десяти тисяч і спортсменів, і правоохоронні органи, і зараз всі наші учні, хто з погонами і обороняють країну.
Наразі у Кривому Розі рукопашним боєм займається більше сімсот сорока спортсменів, як зі спортивних шкіл, так і клубів. З них високу честь представити нашу державу, окрім Сергія та Маргарити, отримали Володимир Солоха, Катерина Кочерга, Данило Гузенко, Станіслав Кащин та Дар'я Сергійчук.
І, безумовно, дякую вам, ваша наполегливість, ваш там криворізький, як ми кажемо, характер дає дуже гарні результати. Тому дуже радий всіх вас бачити і бажаю вам Безумовно, участь – це вже перемога. А якщо буде ще й перемога, то це вдвічі перемога. Тому всіх вас вітаю і дякую, що все було. Бажаю, щоб все було добре.
Попереду на спортсменів очікують два напружені тижні тренувань, адже сьомі всесвітні спортивні ігри відбудуться вже незабаром, на початку вересня у Італії. Перемог на міжнародній спортивній арені рукопашникам бажають Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв та весь Перший міський.